Вітаю, глядачі! Сьогодні прийшла чергова посилочка з саджанцями. Ось, замовляли п'ятдесят штук. Це сорт Мурано. У нас, правда, є Мурано, але вирішили оновити. Ще взяти собі добра ягода, гарні кущики ростуть, смачненька ягода. Рішили, що візьмемо і ще посадимо. Ось такі гарні саджанці. Ось такі гарна розсада. Зараз я візьму її ще, розведу алієт на літру води і замочу, хай трошки постоїть. Я прокапую грядку і повисаджую. Ось така. Перерахувала, є вроді всі п'ятдесят штук. Мені подобається. Краще, принаймні, саджанці, чим я тоді показувала. Хадемар. Ну, Хадемар вже теж гарний підріс. Ось такий. Розплідник, це італійського, з італійського розплідника. В Мацоні. Якщо я не помиляюся, правильно вимовила. А якщо не так, то поправите мене. Не все знаю. Ось так. Доволі гарне коріння. Кажу, візьму зараз в алієті його замочу, трошки протравлю від всіх мікробів всяких. І зараз покажу, які в нас наші саджанці полуниці Мурано. Ось. А це вже наші саджанці Мурано. Теж садила дуже дрібненькі. Але до кілька штук лишила, щоб показати вам, яка в нас ягода буде. Буквально пару штук. А то зі всього зірвала квіточки, щоб розрослися кущики. Трошки світлі ці від холоду листочки, трішки хлорозить. Це була підживляла мікроелементами заліза, то чуть позеленішали. Ось так. Вже навіть гарні такі квіточки.
Ось так. О, цвіте, повикидала. Ось так, через один посадила, вже й вусика пускаю, будемо скоро наставляти стаканчики на саджанці. Так що ось такі у нас, подивимося, порівняємо свою, свою ягідку з цією, що прийшла. Ось так. Всім гарних урожаїв і мирного неба.